Шановні українці, особливо ті хейтери, які мені пишуть: "Сергій, повертайся назад в Україну". Я ще прокоментую цю ситуацію відносно повернення, особисто мого повернення в Україну, але хочу вам, друзі, повідомити наступну інформацію. Вчора, друзі, вночі трапилася така ситуація, що в місті Ужгород водія автобуса, великого автобуса, котрий перевозив дітей з Вінниці до Ужгорода на змагання, його прийшли в хостель Т Ц К з поліцейськими, ну і, звісно ж, самі розумієте, запакували його і до Рівного на проходження медогляду військово-лікарняної комісії. Т Ц К відразу ж відреагувала, друзі, на цю ситуацію і опублікувала на своїй сторінці, що чоловік не мав документів, які підтверджували його відстрочку від мобілізації. А це означає, що він ухилявся від мобілізації. Тобто його, ну, поки що не випустять. Ну, але будемо, друзі, дивитися, слідкувати за ситуацією. А тепер повертаємося до цієї ситуації. Як це все відбувалося? Чоловік привіз дітей. Ну і, звісно ж, тренер дітей, дитячої команди, він поселив водія в інший хостел. І, як повідомляв уже чоловік усім ЗМІ, які вже до нього зверталися, що усіх чоловіків, які були в тому хостелі, де він був, всіх запакували, забрали. Вибачте, що я вживаю це слово, але я не можу просто іншого підібрати. В мене аж просто в голові все перевертається через таку ситуацію. Як вони могли залишити дітей без водія? Коли тренер на другий день уже про це дізнався, вони мусили шукати іншого водія, платити знову гроші за те, щоб довести дітей назад до Вінниці. У мене питання: а як же ж так в десятій-одинадцятій годині вечора вони дізналися, що він там взагалі перебуває? На яких вони підставах увірвалися в приміщення, де він проживав? Тобто ми фактично, друзі, що бачимо, що в Україні діється? Беззаконня, безправ'я, як це назвати? Відносно цієї ситуації ви зрозуміли. Тепер далі. Я вже неодноразово пояснював. Якщо я маю, з вашої думки, поїхати в Україну, тоді скажіть мені, будь ласка, ви будете за мене платити іпотеку? Кредит за авто? Ви будете за мене платити? Якщо ж так, то зголошуйтеся до мене на електронну пошту. Ми з вами це особисто обговоримо. А якщо ж ні, то напишіть логічне мені роз'яснення, що я маю робити в країні, де існує безправ'я, беззаконня, хабарництво, і я не буду далі продовжувати, бо продовжите ви це. Дітей, звісно, шкода. Я сподіваюся, що ці ситуації будуть мінятися. Ну і, звісно ж, тих безкарних, які зараз так думають, що вони боги в Україні, будуть саджати. І всі повинні відповідати, бо в мене таке враження, що туди набирають неосвічених людей. А я є людиною освіченою, яка закінч... закінчила вищий навчальний заклад, і я розумію, про що я говорю. Тому, друзі, Пишіть свою думку, що ви думаєте про це. Ну і побачимося в наступному випуску.